Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати у світі Витоки Магії. А якщо ти хочеш скоріше скачати цей модпак, то постав вподобайку на 10-му епізоді летсплею. За кадром побудував стіл зачарування та оформив його книжковими полицями. Ну і звісно, щоб тут був 30-й level. Тут ось так лазурит гарненько, як сказати, літає. Наскільки я пам'ятаю, це з моду Easy Magic. І з цим модом також я можу ось так, от, наприклад, зараз незламність, я просто ось так от роблю вже відскок, так, отак от роблю, вже там гострота і так далі. Тобто дуже легко зачаровуватися. І тому я зробив кайло на вдачу 3 і незламність 3, на жаль, без поки що ефективності, а також всю броню на захист 4 і незламність 3. Також побував багато володарів камней і взнав, що цей конгломерат можна просто ставити і заново копати, і він буде працювати. Тобто бос може спавнитись, навіть якщо конгломерат поставлений, а не заспавнений у світі. Взагалі, таким чином навіть можна автоматичну ферму цих володарів зробити. До речі, я тут дійсно побував, 14 діамантової руди і так далі. Тут багато різної руди. І останнє, що я зробив за серію, це новий античний атлас. Старий десь загубився. І в цій серії нарешті ми почнемо вивчати Mana and Artifice або Artifice. Боже, я дуже радий, що ми все ж таки почнемо вивчати цей мод. Він дуже, дуже-дуже крутий. І взагалі на початку ось Oculus, і просто ви подивіться на цей інтерфейс. Ну, тут, можливо, не так гарно, але тут дуже багато прогресія, афінітет, фракція, енергія, чарівництво, ритуали, малюнки в'язання мані, крафт в'язання мані, рунопис. До речі, оце в'язання мани виходить. Це, я так зрозумів, він просто перекладається, от Mana and Artifice. Рунопис, рунаковка, конструкції і зачарування. Дуже багато всього, дуже хочеться багато всього зробити, ну але цей мод явно не на одну, не на дві, не на 10, не на 20, напевно, серій. Ну, можливо, на 20 вже, хоча я не знаю. І що ж взагалі в цьому моді треба робити? Ну, як ми заходимо сюди, ми бачимо рівень із завданням. Також дуже багато всього, ну але поки що ми з прогресії подивимось. Рівень, для чого взагалі рівень треба? А рівень треба для того, щоб... Давайте я... Mana and Artifice, наче все. Так, Рівень треба, щоб ми змогли більше ритуалів робити, і в нас відкривався доступ до нових ресурсів. Тобто, от, наприклад, схема руни вимагає рівень третій, ось другий і так далі. Тут четвертий том семи, не знаю. Фракції, до речі, я теж розкажу зараз. Ну, чи не зараз, ну, скоріш всього, зараз. Так от, що взагалі це за завдання? Треба 10 завдань із 12 виконати для переходу до наступного рівня. В цілому тут все вже зрозуміло. І тут багато всього, вже два якихось зроблено. Накладіть заклинання і намалюйте патерн магічної ткачині. Не знаю, чому в мене все це виконано, тому що, ну от накладіть заклинання, це, напевно, тому що я вже знаходив у селах це заклинання, і, напевно, воно так і зробилося. А от намалюйте патерн магічної ткачині, я не знаю, чому в мене виконано. Ну, добре. Також тут накладіть кантрип, створіть верстат магічної ткачині і так далі. Це все треба просто буде виконувати, і тим самим ми продвигаємось у моді, а також продвигаємось за рівнем, тобто за прогресією. Поки що можна не задумуватись навіть над цим всім, тому що поки ми будемо оце робити, воно якось само буде все це нам відкриватися. Тобто от ми зробимо якийсь, завершить ритуали, ми вже будемо знати про ось ці ритуали. Тобто ми виконуємо завдання, тим самим ми продвигаємось у моді. Це дуже класно, мені подобається, коли в модах, в іграх взагалі так зроблено, що ти якби по квестам і починаєш розуміти цей мод або ігру. Що взагалі ми зможемо зараз зробити? От, наприклад, використайте кістяний оберіг та очеретяний оберіг. Ми зараз не зможемо, тому що це оберіги, це трохи пізніше треба буде робити. Можливо, навіть не будемо якраз 10 із 12 завдань, можливо, ці дві ми і не будемо робити, ну але подивимось. Досягніть рівня магії 15-го. Для цього треба кастувати заклинання, а в нас поки що заклинання немає. Далі завершіть ритуал. О, ось це, до речі, буде добре, якщо ми це зробимо. От, наприклад, завершіть ритуал, так? Ми відкриваємо кодекс аркани, на жаль, воно не перекладено, то тільки ось тут щось перекладено. Ну а так, самі ось ці корисна інформація, ось ця, вона не перекладена, на жаль. Я, чесно, не знаю, як їх перекладати, бо як я всі інші моди перекладаю, так і цей перекладав, але, як бачите, деякі книги такі, вони не перекладаються просто тому, що вони зроблені за допомогою іншого мода, а в тому іншому моді я не знаю, як перекладати толком, щоб перекладалось якби з іншого на інший, інший на інший мод, ну взагалі складно, але ну поки що так. Так ось, ми заходимо в ритуали, і ось перший, наприклад, Індіал Сатюб.
Далі ми дивимося. А, ні, це навіть не ритуал, це типу, що треба для ритуала. І ось чарівний мел, очищений вінтовий пил, вінтова палиця, але це вже, скоріш всього, у пізніших ритуалах нам треба. Зараз нам треба чарівний мел і очищений вінтеніум порошок. Добре, чарівний мел ми створюємо кістковим попіл, вінтеніум пил, кремінь та папір. А очищений вінтеніум порошок — це вінтеніумий пил, магічний попіл і будь-яка квітка з Mana and Artifice. Добре, давайте я зараз це все зроблю, покажу взагалі, як це робити, і ми вже почнемо робити ритуал. І так, дивимося, чарівний мел. Ось, наприклад, кістковий попіл. Що для нього треба? Треба кістковий попіл, для цього треба магічна піч, кістка, і вже виходить кістковий попіл. Я вже взяв рунічний коваль, він взагалі знаходиться у селах, я там просто забрав. А так, напевно, що він теж крафтиться. Так, ось він крафтиться, сірий гліф, гліф, порожній гліф, це просто камінь. Добре, ну от, наприклад, куди ми? Ну, давайте сюди і поставимо його. Ось так він виглядає, рунічний коваль. Тепер, по ідеї, ми кістку ставимо. Ого, ось такий ефект виходить. І що взагалі далі робити? Угу. А далі просто треба було почекати. Все, в нас є 4 кісткового попілу. Туньк. Туньк. Все готово, тепер дивимось взагалі, які є ритуали. От, наприклад, так, тут же я щось шукав. Ось ритуали, ми дивимось. Тут багато таких ритуалів, а саме десь виходить 11, але ось ці два це не ритуали, тому 8, напевно, ой, точніше 9 ритуалів. Так, ну добре, і як на мене, тут саме просте це ритуал of Aurora. І ось так він робиться, тобто мел і вовну. Також його можна ось так закріпити, щоб ми бачили цей ритуал. І от, наприклад, беремо мел, так, я вже тут повикористовував його. І дивіться, 1, 2, 3 ми робимо, як гарненько все, до речі, робиться мел. Також там, де вовна, ми також мел ставимо. Тепер беремо вовну, ставимо сюди, сюди. І тепер просто очищеним вінтеніумом пиво натискаємо. Але цей ритуал робить з ночі день, тому давайте я почекаю ніч. Так, ну, наче ніч, тепер беремо вінтеніумовий порошок. До речі, я спробував і тут написав, цей ритуал повинен бути виконаний вночі якраз. Тепер, по ідеї, ми натискаємо. А, тобто спочатку ми повинні натиснути, а потім вже нам показує його рецепт. І, до речі, не так, а ось так треба зробити. До речі, тут дві вовни виходить треба, чи як? Може ще раз вінтеніум пиво? А, ось.
Ось так воно все це виглядає гарненько. Ну це просто шик. І полетіло. Ну це просто ж ідеально. І, до речі, вовна що, повертається? Реально вовна повертається? Взагалі кайф. Ну, реально ж кайф. Воно дуже виглядає гарно і все зробилось. Навіть не просто день став, а ось так повернулось. Завершіть ритуал. Зроблено. Далі, що в нас? Накладіть контрип. Кантрип навіть. Я не знаю, що це таке, давайте пропустимо поки що. Створити верстат магічної ткачині. Скоріш всього, це стіл інкрустації. Легко робиться, так що давайте його зробимо і подивимося, чи виконається тут завдання, чи щось треба інше. Туньк. Стіл інкрустації зроблено, і я дуже сподіваюся, що це він. Створити верстат для вигравювання. Добре, це не верстат магічної ткачині, але створіть, ну, але другий верстат. Добре, він все одно нам треба буде. Що ж, давайте його кудись сюди поставимо. Ось так він виглядає. До речі, він дуже сильно такий деталізований. Тобто і знизу щось є, і тут він дуже гарний такий. Блін, мені реально всі тут речі подобаються з цього моду. І що взагалі буде, якщо в нього зайти? О, я знаю, що це таке. Так, спочатку тут все дуже багато, і складність, вартість мани, і необхідні реагенти і так далі. Взагалі, ми тепер, по ідеї, зможемо, от, наприклад, дотик нажати і порушити. Тобто ми зможемо зробити заклинання, яке буде ламати блоки, я так зрозумів. Ну, порушення і, напевно, дотик, типу, ми натискаємо і блок ламається. Ну, але для цього нам треба реагенти. Ну, добре, це просто нам треба, щоб в інвентарі це все було. Це зрозуміло. Далі, що це таке складність, це потім розкажу. Взагалі це треба для завдання, типу, складіть заклинання складністю не менше там 15, наприклад. Так? Ось це наші якби доповнення до основної дії ритуалу, ой, точніше, заклинання. Ну, але в нас поки що немає, тому що ми на першому, якби, тієрі. А також ще вартість мани, ой, ні, не вартість мани, точніше, а ось тут, бачите, є такий, я так зрозумів, це чорнило арканістів, далі пергамент і якийсь порошок. Не знаю, який це порошок, але це, напевно, Можливо, до речі, це вінтеніума пиль, але я не впевнений. Ось, до речі, на першому рівні тут вже пишеться: створіть заклинання складності 15 або більше. Ну добре, ще треба створити верстат магічної ткачині. Я, чесно, я не знаю, що це таке, бо карявий переклад, тут ткачині вінтеніум, а може взагалі це робочий стіл мага. До речі, і зараз я його зроблю. Туньк, туньк. Все, робочий стіл мага створений, давайте між цими поставимо. Ну добре, робочий стіл мага, давайте відразу подивимося, щось тут у нас викинулось. Ні, нічого не викинулось, на жаль. Все ж таки зробив алтар магічного ткацтва, тобто ось це, а не стіл рунопису, бо мені чогось показало, що алтар магічного ткацтва буде більш зараз доречним. І так і було. Давайте поки що його зложимо. На жаль, треба саме створювати, тобто в мене він є і так, але його знову треба створювати. Ну добре, це вже таке. Дивимося, що можна зробити далі. Якщо у нас створити рот магічної ткачині Вінтеніума, поки що я не знаю, як це зробити. Давайте далі. Створити що-небудь на верстаті магічної ткачині, тобто на алтарі магічного ткацтва. Давайте подивимося, що взагалі можна зробити. Взагалом, ну, але я вже знайшов зачарований шовк ось. Не знаю, можливо, він і треба для чогось буде. От, наприклад, сумка практикуючого. Тобто, колись воно взагалі все одно знадобиться. Тому ось так. Давайте його зробимо. Та й в цілому я не знаю, що ще на алтарі такого легкого можна зробити. Для цього треба містичний фокус, нитка та вовна. Містичний фокус — це просто залізний самородок та скло будь-яке. Все, я його вже зробив. І тепер що взагалі нам треба? Спочатку вовну додаємо будь-яку. От, наприклад, раз, потім нитку я там... Так, нитку ж. Нитку і цей же ж фокус. Ой. Нитку і фокус. І тепер ще ж треба намалювати квадрат. Взагалом в мене вже є ось тимчасово вінтилова палиця маневізіонера, тобто вона якраз по ідеї і нам треба. Але це тимчасово, тобто міцності всього 3 залишилось. Ну, давайте спробуємо зробити. Тобто ми зараз треба намалювати квадрат. Оп, так, це те, що нам треба. Стоп, ну ось, квадрат. Все, квадрат, і воно почало робитись. Подивіться. Ну, дуже гарно. І ще й така музика містична, точніше, така магічна, містична. І ось такий в нас виходить зачарований шовк. А далі в нас після цього створити заклинання складності 15 або більше. Ну, давайте його і, напевно, і зробимо. І коли ми зробимо заклинання, ми вже і зможемо досягнути рівня магії 15 рівня.
Ох, що тут треба? Спочатку нам треба чорнило арканіста і пергамент, а також якийсь пил або порошок. І так, чорнило ми створюємо. Все. Можна відразу його і сюди покласти. Все, чудово. І так, все, чорнило арканіста і пергамент, все. Ну, давайте, ні, це не те, це ось, магічний попіл. Все, ідеально. Тепер у нас, по ідеї, з цього все хватає. Також треба буде містичний фокус зробити, він, як ми знаємо, вже легко створюється. І треба ще зробити заклинання з складністю 15 або більше, тобто не менше 15. Слухайте, а давайте виберемо на себе і кидання. Хоч в мене і є мітла, але це буде трохи бустити, коли я буду просто йти, щоб не використовувати мітлу. Ти такий йдеш, йдеш і ще використовуєш це, буде швидше йти. Ну добре. І, до речі, відразу складність 15. О, ну але треба ще... Треба 6 чорнил. Ні, не треба 6 чорнил. Чорнил просто не, якби не використовуються всі чорнили, і по ідеї ще чорнил, ну, достатньо. 3 пергамента. Ну, напевно, треба зробити саме 3 пергамента. І 2 магічні попіла. Ну, добре, це все в цілому ми зможемо зробити. Нам по факту тільки пергамент треба. Але ще треба необхідні реагенти. Вінтеніума пил, білий гліф, молоток рунового коваля, містичний фокус, і так далі. Ну а на цьому я буду закінчувати. Вже у наступній серії ми зробимо заклинання, а також, скоріш всього, вже зробимо, точніше, вже дійдемо до Tier 2. Також підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Тим самим ви просунете український Майнкрафт контент у рекомендації YouTube. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.